Фрукт, який ненавидить фарма індустрія. А ви знали, що цей фрукт ненавидить індустрія краси і фармацевтики, тому що він лікує без таблеток. Гранат – це антиоксидантна бомба. Його антоціани і елагова кислота відновлюють клітини швидше за все. Якщо хочеш підтримати тіло природнім шляхом, додай гранат хоча б кілька раз у тиждень. І це не дієта, це турбота про життя всередині тебе. Він очищає кров, клітини оновлюються і шкіра буквально починає сяяти. Зберігай рецептик салатику «Молодість». Якщо хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.